Окремою державою в державі із власною територією, правилами і навіть законами. Як живе унікальна комуна сучасних хіпі, який він п'ятизірковий віп-гуртожиток і звідки Волт Дісней поцупив ідею всесвітньо відомого парку міста? Мій путівник – місто Копенгаген.
Про кімнату у цій будівлі мріє кожен місцевий студент. Стильний, сучасний, екологічний. Таким я собі уявляла як мінімум п'ятизірковий готель.
Ця дивовижна споруда за моєю спиною не вілла місцевого олігарха і навіть не мистецька галерея. Це звичайнісінький собі копенгагенський гуртожиток.
Хоча гуртожитком цю віллу назвати просто язик не повертається. Сучасний дизайн, сім поверхів, триста шістдесят кімнат і безліч відкритих терас. А ще величезні вікна, аби кімнати були світлішими.
Потрапити сюди досить важко. Я подавала заявку за кілька років до навчання. Дуже багато студентів хочуть тут жити. Тож треба бути найкращим і добре навчатися.
А ще сплатити чималу суму – п'ятсот тридцять євро за одномісну кімнату. Втім, студенти не жалкують, кажуть, воно того таки варте.
У нас є спортивна зала, кімнати для навчання, парковка для велосипедів і навіть кімната для вечірок. Ми можемо робити усе, що завгодно тут. Можна пити де хочеш і навіть курити на балконі.
Держава у державі, як живуть сучасні хіппі. Справжня ж свобода, запевняють місцеві, панує в іншому місті, так званій Кристиянії. Про неї у Копенгагені нам не розповів хіба лінивий.
Це дуже відкрите і вільне місце. Такі, знаєте, сучасні хіппі.
Там повна свобода, і ми можемо робити усе, що заманеться, і розважатися так, як ми хочемо.
Там ти можеш бути собою. Там можна розважатися, відпочивати, читати книжки та все що завгодно.
У це важко повірити, та кілька вулиць у центрі міста не визнана, втім напівофіційна автономна територія.
Ось за цими воротами у Копенгагені починається окрема держава у державі. Це абсолютно автономна комуна сучасних хіпі, де діють власні закони та власні правила.
Одне із них – сувора заборона на відеозйомку. Під табу також автомобілі, зброя і міліція. У останніх із місцевими так звана негласна домовленість. Одне одного вони просто не чіпають. У такий дивний спосіб, подейкують знавці, влада контролює дрібних шахраїв.
Поки у нас є Кристианія, ми знаємо, де шукати місцевих бандитів та хуліганів. Вони всі сконцентровані там і хоча б не розгулюють містом.
Доза адреналіну просто зараз. Потрапити у справжню казку і отримати чималу дозу адреналіну сюди данійці їдуть з усієї країни.
Парк Тиволи вважають найстаршим парком розваг у світі. Саме сюди одного разу прийшов сам Волт Дісней і саме звідси змалював свій славнозвісний Діснейленд.
Розваги тут, зізнаюся, не для тюхтіїв.
Діти веселяться, в мене колінки тремтять. шістдесят п'ять метрів вільного падіння – це непогане тренування перед тим, аби стрибнути з парашутом. Тримай з Богом.
Найкраще радять місцеві приходити сюди під захід сонця. Тоді, як стане духу і сміливості, вам відкриються неймовірні краєвиди.
Кілька секунд і все місто як на долоні, тільки не подивіться.
За що своє місто люблять найщасливіші люди у світі? Дізнайтеся вже завтра у заключній частині мандрівки до міста Копенгаген.
Доброго ранку. Куди сходити, що подивитися, можливо, навіть кому підспівати, знає Катя Горіна. Афіша у сніданку.